Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати матеріал, який ми вивчили протягом року. І давайте повиконуємо завдання. Перше завдання виконуємо разом зі мною письмово. Чому дорівнює різниця? Давайте знайдемо 738 621, стовпчик, різниця – це мінус. Віднімемо 239 507. Пригадуємо, як віднімати. Позичаємо 11 мінус 7 – 4, 1 мінус 0 – 1, 6 мінус 5 – 1. Знову позичаємо. 18 віднімаємо 9 – 9. Позичаємо. 12 віднімаємо 3 – 9 і 6 віднімаємо 2 – 4. Отримали відповідь 499 114. Наступне завдання. Чому дорівнює сума? І давайте її запишемо відразу. 2 години 36 хвилин. Додаємо 6 годин 48 хвилин. І відразу пригадуємо, що в одній годині 60 хвилин. Давайте додамо окремо години і окремо хвилини. Додаємо години. 2 години плюс 6 годин – 8 годин. Додаємо хвилини. 36, додаємо 48. Що це у нас буде? 84 хвилини. Як бачимо, що можемо їх перевести в години і хвилини. І ще раз, в одній годині 60 хвилин. Отже, ось тут у нас 1 година і 24 хвилини. А у нас вже є 8 годин, отже буде 8 плюс 1 – 9. 9 годин 24 хвилини. Отже, сума дорівнює 9 годин 24 хвилини. Наступне завдання. Виконаємо усно. У вигляді якої рівності можна записати, що число m на 18 менше від числа n? Давайте подивимося на нерівності і ще раз. Число m на 18 менше від числа n. Отже, n на 18 більше. Якщо ми від n віднімемо m, ми отримаємо 18. Ось b. Да? N мінус m дорівнює 18. Наступне завдання. Виконуємо письмово. Чому дорівнює корінь рівняння? Запишемо наше рівняння. Х віднімаємо 63, Додаємо 105, і це все дорівнює 175. Рівнянь ми розв'язуємо в цьому році дуже багато, да? Сподіваюсь, немає з цим проблем. Уявили спочатку, що невідома ціла дужка. Отже, наша дужка – це перший доданок, другий доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х віднімаємо 63 дорівнює 175, віднімаємо 105 і ще раз від суми віднімаємо відомий доданок. Х мінус 63 дорівнює 175, віднімаємо 105. Це у нас буде 70. Тепер у нас х невідомий від'ємник, да? Невідоме зменшуване. Зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює до різниці додаємо від'ємник. Х у нас дорівнює 133. Відповідь А. Не встигаєте? Зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання виконуємо усно. Укажіть правильне твердження. Кут більший за гострий кут тупий. Ну, дійсно, да? Кут більший за гострий кут може бути тупим, а може бути і розгорнутим. Отже, це не повна відповідь. Б. Кут менший від тупого кута прямий. Може й таке бути, але іще може бути і гострий кут, не тільки прямий. Відповідь В. Будь-який гострий кут менший від тупого кута. Ось це правильне твердження. Тупий кут буде завжди більше, ніж гострий. І останнє. Кут більший за прямий кут розгорнутий. Ні, да? Існує багато варіантів. За прямий кут і розгорнутий тут немає зв'язку. Отже, переходимо далі. Шосте завдання. З вершини розгорнутого кута МКП, зображеного на рисунку, проведено промені КА і КБ. Що кут МКБ дорівнює 115, ось цей кут дорівнює 115 градусів, а кут АКП Ось він, позначимо його двома рисками, дорівнює 94 градуси. Обчисліть градусну міру кута АКБ. Ось цей кут будемо з вами шукати. Ось цей кут нам невідомий. Як ми його можемо шукати? Давайте подумаємо, які є варіанти. Наприклад, якщо ми зараз з вами пригадаємо, що розгорнутий кут складає 180 градусів, і для того, щоб знайти ось цей невеличкий кут, я його підпишу, кут Б, К, П, що нам треба зробити? Від всього розгорнутого кута відняти ось цю відому частиночку 115. Скільки це у нас буде? 65 градусів. Отже, ось ця частиночка дорівнює 65 градусів. Тоді, якщо ми від 94 градуси віднімемо ось цей кут, ми знайдемо і наш невідомий. 94 градуси віднімаємо 65 градусів, і ми з вами отримаємо 29 градусів. Отже, наш невідомий кут 29 градусів. Переходимо далі. Знайдіть периметр того з трикутників, зображених на рисунку, який є рівнобедреним. У рівнобедреного трикутника дві сторони рівних. Отже, дивимося на трикутнички, бачимо, що ось у нас сторона 6 см і ось сторона 6 см. Цей трикутник має дві рівних сторони, отже, він рівнобедрений. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, периметр нашого трикутника дорівнює 4 плюс 6 і плюс 6. 4 плюс 6 – 10 і плюс 6 – 16 сантиметрів. Отже, периметр нашого трикутничка дорівнює 16 сантиметрів. Наступне завдання. Одна сторона прямокутника дорівнює 8 сантиметрів, а сусідня сторона на 7 сантиметрів більша, чому дорівнює периметр прямокутника. Отже, давайте пригадаємо, я зараз схематично покажу прямокутник.
Якщо сторони прямокутника позначити як А і Б, у прямокутника протилежні сторони рівні. Тоді периметр прямокутника – це 2 помножити на суму довжини і ширини. 2 помножити на А плюс Б. Отже, для знаходження периметра нам потрібно знати дві сторони. Ми поки що знаємо тільки одну, а про другу знаємо, що вона на 7 см більша. Чому вона дорівнює? 8 плюс 7, 15 сантиметрів. Що ми напишемо? Сусідня сторона. Сусідня сторона. Тоді периметр нашого прямокутника дорівнює 2 помножити на 8 плюс 15. 8 додаємо 15, буде 23, множимо на 2 – 46 сантиметрів. Отже, наша відповідь 46 сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання. На виконання домашнього завдання учень витратив 2 години 15 хвилин. При цьому завдання з української мови і математики він виконував по 40 хвилин. Завдання з історії 25 хвилин, а решту часу – завдання з англійської мови. Скільки часу зайняло виконання домашнього завдання з англійської мови? Можна задачу розв'язувати різними способами. Наприклад, додати весь час виконання. Українська мова 40 хвилин, плюс математика 40 хвилин, додати історію 25 хвилин, отримати відповідь, і потім від усього часу 2 години 15 хвилин відняти те, що ми знайшли в першій дії. І ми дізнаємося, скільки часу зайняло виконання домашнього завдання з англійської мови. А можемо з вами відразу від 2 годин 15 хвилин віднімати весь час, який ми знаємо. І ми з вами 2 години 15 хвилин для зручності переведемо в хвилини. В одній годині 60 хвилин. 2 години – це 120 хвилин. Отже, це у нас буде 135 хвилин. І починаємо. Від усього часу віднімаємо час на Виконання завдання з української мови 40 хвилин, з математики 40 хвилин, з історії 25 хвилин. Що ми з вами отримаємо? Що це в нас з вами буде? 135. Давайте віднімемо спочатку 25. Це у нас буде 110. І віднімаємо 80, ми отримаємо 30 хвилин. Отже, на виконання домашнього завдання з англійської мови потрібно було 30 хвилин. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання. Квадрат зі стороною 12 см і прямокутник, одна зі сторін якого 10 см, мають рівні периметри. Чому дорівнює невідома сторона прямокутника? Отже, схематично зараз я покажу квадрат, прямокутник. Вони у нас схематичні, так? Так, і позначу, що нам відомо. Квадрат зі стороною 12. Пригадуємо, що у квадрата всі сторони рівні. І прямокутник, одна зі сторін якого дорівнює 10, мають рівні периметри. Периметр прямокутника ми з вами сьогодні вже пригадали цю формулу. Це 2 помножити на довжину плюс ширину. Периметр квадрата, давайте пригадаємо, у квадрата всі чотири сторони рівних, отже, це буде 4 множимо на його сторону. Отже, давайте знайдемо периметр квадрата. 4 помножимо на 12, отримаємо 48 сантиметрів. Це у нас периметр квадрата. Периметр квадрата. За умовою ми знаємо, що периметр прямокутника точно такий же, да, оскільки вони мають рівні периметри. Що у нас з вами вийде? Дивіться. Периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на дужку. Отже, це буде 2 множимо на 10 плюс, і невідома сторона, ми її так і залишаємо невідомою, b дорівнює за умовою у нас, да, Периметру квадрата ми знайшли це 48. Отже, розв'яжемо ось таке рівняння. Спочатку уявимо, що невідома у нас ціла дужка 10 плюс b. Це у нас множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. 10 плюс b дорівнює 48 ділимо на 2 – 24. Тепер у нас b невідомий доданок. Що нам треба зробити? Від суми відняти відомий доданок. 24 мінус 10. B у нас дорівнює 14 сантиметрів. Отже, невідома сторона прямокутника дорівнює 14 сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне завдання виконуємо усно, при якому значенні А є правильною рівність. А плюс А дорівнює А мінус А. Давайте подумаємо і розберемо всі варіанти. Перший. При будь-якому значенні А. Візьмемо будь-яке значення А, наприклад, 10. Що у нас буде? 10 плюс 10 – 20 з однієї сторони, з іншої 10 мінус 10 – 0. Бачимо, що рівність неправильна. Отже, А ніяк не може бути. Б. Такого значення А не існує. Давайте подивимося, перевіримо інші варіанти. Ми не знаємо, існує чи ні. В. При А дорівнює 0. 0 плюс 0 – 0. 0 мінус 0 – 0. Бачимо, рівність правильна. Г. При А дорівнює 1. 1 плюс 1 – 2. 1 мінус 1 – 0. Отже, ми побачили, що існує таке А, і воно дорівнює 0. І останнє завдання, теж виконуємо його усно. Клас, у якому 30 дітей, прийшов на екскурсію до музею. Вхідний квиток для однієї дитини коштує А гривень. А за супровід групи екскурсоводом треба заплатити додатково 50 гривень. Укажіть формулу для обчислення загальної вартості Б екскурсії. Отже, загальна вартість Б дорівнює. Що у нас є? У нас є 30 дітей, і квиток на кожну з дитину коштує А гривень. А для 30 дітей скільки це коштує? 30 помножити на А, 30А. Далі, додатково треба заплатити, отже, додаємо 50 гривень. Що ми з вами отримали? 30А додати 50. Де ми бачимо таку відповідь? Ось вона, відповідь Б.
Ваше домашнє завдання зараз перед вами. Дивіться. На скільки? На – це плюс або мінус. Різниця чисел менша від їхнього добутку. Або різниця чисел більша за їхню частку. Або сума чисел більша за їхню частку і так далі. Пригадайте, потренуйтесь і виконайте завдання. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!